Особисто мені завжди цікаві фільми, які про реальних людей. Навіть не важливо, ким вони були і що робили, якщо чесно. Це така собі можливість дізнатися щось з історичних подій у різних галузях, прикладаючи для цього мінімум зусиль. Бо, відверто кажучи, я ніколи не прагнув знань та й доволі таки лінивий, щоб щось читати. А тут можна смачно поїсти, провести приємно час, ще й дізнатись про щось цікавеньке. Неважливо, чи знадобляться мені потім ці знання у майбутньому. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів, про спортивну біографічну драму під назвою «Залізний кіготь». Давайте по порядку.
Залізний кіготь.
Це такий собі байопік про відому вузькому колі любителів реслінгу родину фон Еріх, точніше про братів, про їх успіхи та трагедію, які увійшли в історію в напруженому конкурентному світі професійної боротьби на початку 1980-х років. Ну а так, якщо ви не знаєте усіх деталей, то вам буде набагато цікавіше дивитися. На Зака Ефрона, правда, вже без сліз не поглянеш, але у контексті фільму його нова зовнішність виглядає нормально. Він тут щось по типу головного персонажа, не дивлячись на те, що це історія про всю їх родину. А так загалом дуже неочікуваний каст, бо м'язи то таке, декілька місяців тренувань, а от драму передати таки треба вміти. Це, повторюсь, спортивна драма з дорослим рейтингом та хронометражем у 2 години. Розумію, що багато хто просто подивиться заради спітнілих накачаних чоловічих торсів, але це частково важкий фільм. Він не тримає у напрузі і тут є трохи гумору, але він в основному серйозний. Особливо цікаво буде тим, хто в реслінгу взагалі нічого не шарить. Є змога зазирнути, як це відбувається зсередини. Зрозуміло, що цей спорт така собі постанова, але не все так просто. Фільм про спорт, про сім'ю та дитячі травми, про славу та про відносини. Загалом багато тем піднято у цій стрічці. Частково він передбачуваний, але це така структура самого фільму. Це максимально концентрована драма, яка слугує прикладом, як робити не треба у своїй родині. Передали естетику тих часів, починаючи від костюмів та декорацій, закінчуючи музикою, зачісками та форматом шоу. Багато крутих кадрів та боїв, причому вони в основному коротенькі, але гарно поставлені, тож ви не втомлюєтесь від них. Ну а так у нас класичний фільм без використання спецефектів і оце от все. Багато музики тих часів та й загалом гарно підібрані композиції. Враховуючи жанр, вона тримає в атмосфері фільму. Композитор стрічки Річард Рід Паррі, відомий за такими фільмами, як «Гніздо Ейлін» та «Сцени з передмістя».
Фільм грамотно побудований, тож протягом 2 годин вам дійсно цікаво все, що відбувається. Єдине питання, для кого він. Якщо ви любите такий жанр чи тема вам близька, або ви просто фанат одного з акторів, то цей фільм вам буде норм. Якщо ж ви не попадаєте під жодну з категорій, то напевно треба обрати щось інше, бо після перегляду настрій буде трошки сумний. Ну, якось так. Ну а що?